Гарна погода, гарні друзі, гарна родина. Що іще необхідно, аби у чудовому настрої зустріти свої перші 60? Бердичівським футбольним ветеранам до цього всього потрібна ще одна гарна складова – зустріч на футбольному полі. Колись їх виводили на газон палка відданість грі мільйонів та відмінна фізична форма. Нині швидкості вже не ті, але все таким самим гарячим до футболу залишилися їхні серця. Тож традиція зустрічати шанований ювілей не на дивані зі стогонами та пультом від телевізора, а в атаці на суперника та жартах над колегами-ветеранами залишається у Бердичеві незмінною. І продовжив її Володимир Борецький. На честь нього на центральний стадіон вийшли дві ветеранські збірні – Бердичева та Баранівки. Для багатьох у місті ім'я Борецького міцно і назавжди пов'язане з футболом. Але, скоріш за все, не кожен знає, що назвати ювіляра суто ветераном футболу було б несправедливо. За його плечима до того ж успішні виступи в якості легкоатлета та волейболіста. Швидкий та здібний, хіба могли не звернути на такого увагу місцеві майстри від футболу. Оперативнішим за інших виявився Аркадій Вінер, тренер «Шкіряника». Він і зробив першу футбольну пропозицію Володимиру Борецькому. За «Шкіряник» той пограв близько року, після чого був успішно завербований до бердичівського «Прогресу».
Были хорошие полузащитники, Репутацкий, Слободенюк, там еще, которые могли дать ему такую передачу, когда он уже набрал скорость, и он убегал, а удар у него поставлен и справа, и слева, и забивал голы. Ну, короче, он был очень доволен, что его сюда забрали. Все-таки всю жизнь он провел потом на «Прогрессе», был президентом команды «Прогресс».
Все життя за «Прогрес» означає 8 років в якості нападника та мало не удвічі більше у ролі директора спортивного комплексу «Прогрес» та президента футбольного клубу «Бердичів». Сьогодні Володимир Борецький очолює службу охорони солодової компанії. У день свого ювілею, перед тим як дати інтерв'ю, одразу заявив: якщо зробив щось путнє за свої 60, нехай про це розкажуть інші, а він просто подякує тим, хто вже відійшов у вічність, і тим, хто все ще поруч. Серед перших Василь Очкуренко, Микола Пірун, Зигмунд Возняк, Олексій Шабельник, Віталій Лонський. Кожен із них вписав свою неповторну сторінку в його долю. Ну і ті, хто живий та здоровий по сьогодні, це і той самий Аркадій Вінер, і Олексій Хилюк, і ще багато-багато друзів ювіляра.
Леонід Степанович Копитко – це мій другий батько. Палянічко Леонід Петрович – це людина-легенда. Мені кажеться, нема такого виду спорту, щоб він не приймав участь. Юрій Михайло Павлович – це директор заводу «Прогрес», який дав таку подачу, я став керівником футбольного клубу міського.
Ковальковський Володимир Антонович, це голова Федерації футболу. Ну, і, звичайно, міський голова, який приділяє великі зусилля, приділяє для розвитку міського футболу. Ви таки подивіться на цей красень стадіон. Ну і сьогоднішній день, як би сказати, це все так, мій директор Олександр Петрович, який в свій час у 2006 році надав нам допомогу, і ми стали чемпіонами області. Я хотів би виразити вдячність всім присутнім, своїм друзям, які прийшли мене сьогодні привітати.
Ну що ж, друзі так друзі, тим більше, що сказати про Борецького є що і є кому. Ось, наприклад, бердичівський міський голова Василь Мазур та помічниця народного депутата України Олександра Ревеги Аліна Чернявська вважають винуватця свята чоловіком із широкою душею. Він, кажуть, любить людей, люди відповідають йому взаємністю.
Добра, порядна, розумна, вихована людина. Любить своє місто, не забуває за свою батьківщину. Любить спорт, любить дітей. І сьогодні він перед нами такий гарний, красивий чоловік. Давайте йому побажаємо, щоб він ще багато років займався проблемами спорту, любив своє місто, любив свою батьківщину і ще багато вклав серця, душі у підростаюче покоління, привив їм любов до спорту.
Вітаю з днем народження. Бажаю вам багато міцного здоров'я, щастя, добра, невичерпної енергії, натхнення, успіхів та сили духу. Ваша кар'єра багата великими досягненнями. То я бажаю, щоб нові перемоги футболістів були вам нагородою за вашу працю, а ваш досвід нехай знадобиться ще багатьом-багатьом прийдешнім поколінням.
Вони знаходяться у цікавому віці, жартують друзі Володимира Борецького. Ще молоді душею, а скільки років знають один одного, і подумати страшно.
Ми з ним ще колись, коли я тільки прийшов в команду «Прогрес», ну, ще так, був після школи молодим гравцем, він вже був опитний гравець, який мені допомагав, якби підказував, що треба робити на полі, щоб стати якби теж таким нормальним футболістом, як і він. Ну, я на нього якби теж рівнявся, брав в нього, якби переймав що те, що в нього було, <clears throat> якби, ну, добре. Потім життя склалося так, що він став президентом клубу. Ну, вже тоді я в нього був гравцем в його команді, він був президентом клубу. Що я хочу сказати, ну, таких людей, як він, треба якби ще пошукати. Він якби вміє працювати з людьми, ну, і дуже, дуже, дуже порядна людина. Приємно, що він сьогодні організував таке свято, що ми якби ветерани всі зібралися Бердичева, побачили ветеранів Баранівки, з якими ми колись грали в футбол.
І вже давно не бачилися, було все приємно пограти на полі в футбол і поспілкуватися.
Коли тобі 60, напевне, одне із найцінніших вітань – вітання від вірного багаторічного друга. І у Володимира Борецького є такий. Це саме він разом із легендарним Мунчиком Возняком переманив іменинника до прогресу. Це з ним Борецького пов'язують 36 років відносин не розлий вода. Це він, такий самий нещодавній ювіляр Юрій Свірський, пообіцяв скинути з добрий десяточок років на святковій вечірці на честь друга.
Он человек не конфликтный, работящий. И вообще солидный, красивый мужик. Я очень рад, что ему 60 лет, что он в полном здравии. Дай бог ему еще 60. И всем, кому там по 60 нашим ребятам будет. Ну и вообще я горжусь, что у меня есть такой товарищ, который никогда не подведет, всегда выручит, поможет, все что угодно. Ночью бросит дела, приедет, если надо помощь какая-то. Так что, Владимир Иванович, здоровья тебе, счастья и много-много лет жизни еще. Такой активной, боевой.
Ну, конфлікти між вами все-таки є, кажуть, і вони на ґрунті рибалки. Розкажіть трошки.
На грунте рыбалки могу сказать только одно. Единственное, что я его не научил, это рыбачить. Он мог со мной сесть в лодку, выплыть, ловили рыбу, он ее сворует себе в садок и убегает домой, тащит рыбу и говорит: посмотрите, сколько я поймал. А сам он безразличный. Он любит шашлычок, уху сделать. Но рыбу ловить, не, я его за 36 лет не научил, честно.